Ви уявіть, якби було б ось так на світі, щоб лиш для добрих Бог давав дощі, і не побачили б ніколи сонця світло ті люди, що живуть в неправді злі. Ви уявіть, що поле не вродило б у когось з ближніх, висохла б земля, і без сонця в темряві хтось з рідних жив би. Ми скажемо, та це хіба життя? Тоді б світ розділився на дві частини. Розділилися б тоді людські серця, і чи змогли б ми всі зрозуміти вічну любов Небесного Отця? Та й уявити це занадто важко, що когось більше любиш наш Отець. Він посилає дощ для всіх з небес, і світло сонця, і для злих та добрих. Дарує не за щось, а просто так. Ми рівні всі перед всесильним Богом, не може розділитись він собі ніяк. Інакше б не було б життя на світі, бо без любові його вже нема, і без Бога чи зміг би хтось тут жити, бо сам Господь – це правда і життя. Коли розділення буває в чиїсь домі, то чи встояти зможе? Зовсім ні. Як захитається його основа, руїни будуть з нього лиш одні. Так і Господь в любові є незмінний до всіх людей, творіннями Його, і кожен з нас для Господа є цінний, і не за кращих, а за всіх пролив він кров, за всіх помер, за всіх терпів знущання й болі, однаково усіх він полюбив. Для кожного із нас є краща доля, він нас, людей, уже благословив. На жаль, не всі в житті це зрозуміли, і хтось ще не прийняв любов Отця, та все ж відкриті батьківські обійми, розбиті, щоб приймати в них серця. І силою безмежної любові зціляє болі він глибоких ран. Яке це щастя, коли Бог з тобою, коли ти йдеш дорогою не сам. Він просто любить, милує, прощає, і без умов ти вільний у Христі. І серце радість вічна наповняє, бо сонце світить та йдуть дощі для всіх людей на цій землі.